Цей інструмент штучного інтелекту може визначити місце, де була зроблена будь-яка фотографія, навіть зсередини приміщення. Geo Spy був розроблений бостонською компанією Grey Lark Technologies. У тестах він успішно визначав місце розташування від зернистого фото будівлі через дерева до знімку вікна будівлі та навіть фото зсередини квартири. Хоча це викликає широкі занепокоєння щодо конфіденційності, Geo Spy допомагає боротися з шахрайством, таким як обмани з орендою квартир, перевіряючи автентичність зображень і визначаючи місця у важливих справах, наприклад, при зникненні осіб. З іншого боку, експерти з конфіденційності попереджають, що цей інструмент може сприяти використанню в поганих цілях, таких як стеження, оскільки традиційні методи приховування місця фотографії, як от видалення метаданих, не зупиняють цей аналіз A I. Компанія нещодавно обмежила повний доступ лише для кваліфікованих агентств та підприємств, але ця технологія сигналізує про майбутнє, де жодне фото, опубліковане в інтернеті, не є по-справжньому анонімним. Як ви думаєте, чи переважають переваги цієї технології над ризиками для конфіденційності? Напишіть у коментарях та перевірте посилання в моєму біо для більше новин про A I щодня.